Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся Живе телебачення, це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі ще один випуск програми «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Як і завжди, говоримо про зцілення ран війни, історії людей, історії зцілення власних душ, власних тіл, власної психіки. Все це у нашій програмі, оскільки цю війну ми переживаємо разом, і досвід кожного може стати в нагоді тому, хто цього досвіду потребує. Наприкінці 2024 року, саме напередодні Різдва, Росія жорстоко обстріляла Київ. Тоді постраждав Миколаївський костел, тоді постраждав квартал житловий навколо костелу. І наша сьогоднішня гостя якраз живе в межах цього кварталу. Я тоді, пам'ятаю, побачила її допис в соціальних мережах, де вона писала, що нічого так не шкода, як шкода скла, авторського художнього скла з одного із київських художніх заводів, якого на сьогодні вже немає. Звісно, біль художниці можна зрозуміти. Все, що є творчістю і перетворюється на скалки, це для неї трагедія. Але ця мужня жінка за цей рік, який минув, пережила багато чого. Я вже не кажу про ті емоції, які вона щоденно, можливо, відчуває, знаючи, що двоє синів у діючій армії. Ще був обстріл і майстерні також, ще були різноманітні втрати, пов'язані з тим, що от раптово хтось збив її на пішохідному переході. Тобто, читаючи підсумки року цієї мужньої красивої жінки, я зацитувати хочу одне. Страху немає, бо інше не значить гірше. Але головні мої емоції року, який минув – вдячність, довіра до Всесвіту і любов. Галина Дюговська,
Доброго дня.
наша сьогоднішня гостя, художниця декоративного мистецтва, майстриня, член спілки дизайнерів України, Національної спілки художників України сьогодні з нами. Пані Галино, я вас вітаю в нашій студії.
Рада вас бачити.
Знаєте, ваше усміхнене обличчя після того всього, що, здавалося б, так просто звалилося на вашу голову, свідчить про те, що ви теж знайшли свій шлях зцілення в час цієї повномасштабної війни. Я вже не кажу про те, що ви впродовж року постійно робили прекрасні вироби із лози, із текстилю, які виставляли на виставках, які були на пленерах, ви їх виготовляли. Ну і кожен раз, очевидно, чекаєте, знову ж таки, звістки від синів, що там, як там, де вони. Але ви залишилися спокійною після оцього страшного обстрілу київського. Звідки сили?
Ну, мабуть, як і всі. Я не можу сказати, що мені найгірше всіх, тому що зараз все в порівнянні ми відчуваємо. Хоча кожна людина проживає свій власний досвід, і кожна людина шукає сама в своєму житті, в оточенні, в самому собі баланс. Можу сказати, що ми дуже подорослішали за цей час внутрішньо. Ми навчилися жити в таких умовах, про які навіть уявити колись не могли б. Я пам'ятаю, коли моя бабуся розказувала, вона була в окупації під час тої війни, Другої світової війни, так?
Другої світової війни, так.
От мамі тоді було 3 рочки, коли вона почалася, і вона розказувала про німців, про там, що вони пережили. Я весь час думала, боже, 4 роки це все тягнулося, ну майже 5, да? Як? І ця окупація була, і те, що вони бачили, і потім, вже після того, це ж теж дуже важкий був період, коли вже перемога, і дуже важкий період. Як вони це витримали? Це ж неможливо стільки років це витримувати. А дивіться, ми живемо з 14-го року після анексії, і пішло, пішло, пішло. Тобто, ну, хтось там робив вигляд, що нічого не відбувається, але у мене сини, і я розуміла, що рано чи пізно вони будуть захищати.
Ви розуміли це? Тобто ви їх так виховували, що ви знали, що вони підуть?
Ви знаєте, у мене моя мама покійна, вона інженер-технолог була, дуже любила мистецтво, мене привчила до мистецтва, але вона була надзвичайна патріотка. І я пам'ятаю, <clears throat> коли в 90-ті вона не ходила, вона бігала, коли виступав Чорновол. Вона бігала, коли Левка Лук'яненка випустили з тюрми, і перша була там зустріч з людьми десь, я вже не пам'ятаю, де і що це було, а в неї тиск був, у неї якісь там проблеми. Я казала: мама, ну поїдь на дачу, ну відпочинь.
А вона бігала на ці зустрічі.
Тобто, а вона бігала, і вона мені тоді казала таку фразу: я відповідаю за те, яку країну я вам залишаю. Оцей момент. Тому я, ну, скажімо так, <clears throat> не те, що там якісь гасла у нас були в родині, в сім'ї, але, ну, виховуєш, як виховуєш, <laughs> сам живеш якось по совісті, ну і діти ж так живуть.
Угу.
І тому я розуміла, що рано чи пізно, звісно, я відмолювала, щоб <laughs> цього не сталося, як свого часу старший син, він коли був дуже маленький, тоді ще був Афганістан, ми всі пам'ятаємо, і це було так, хлопці зникали і не поверталися, і я молилася тоді, щоб до нього його черга не прийшла, адже та війна була дуже довга, там роками.
Угу.
І я розуміла, що в принципі він подорослішає, і він теж піде в цю м'ясорубку. І я так молилася, що коли розвалився Радянський Союз, я подумала, що там і моя молитва була, що Афганістан, він як тригером був теж розвалу, одним з тригерів.
Угу.
Тобто, але тут, в цій ситуації, тут вже інша історія, і я ж кажу, що ну, не те, що там ми з гаслами, у нас навколо дуже багато людей, які в гаслах живуть, яких бачиш на екрані, вони багато красивих слів говорять, але ти знаєш, як насправді вони заховали своїх дітей під різними приводами і так далі.
Угу.
І тому, знаєте, коли мої діти робили якісь кроки, то мені, звісно, мені хотілося їх відмовляти, звісно, але ну, це якось не так, як ми виховували.
Пані Галино, але ваші діти, вони не перші у вашій родині, хто став на захист.
Так.
Я знаю, що в перший рік війни у вашій родині вже була втрата, і це був офіцер, кадровий офіцер, професіонал.
Так. Так.
Як ваша родина оговталася після цього?
Ну, знаєте, скажімо так, що це чоловік моєї сестрички молодшої, він полковник, він в той момент він вже був на пенсії. Ну, і, звісно, він зразу пішов в тероборону. Його швиденько зрозуміли, яка людина попала. Він, до речі, перші дні, коли ДРГ по Києву ганяли, він цим займався. Але потім на фронт, і він був замкомандира чи бригади, я не дуже пам'ятаю ці назви.
Угу. Угу.
От, і людина дуже освічена, людина дуже красива, людина дуже, як на мій погляд, дуже молода. Для чоловіка це 48, по-моєму, років було.
Звичайно, розквіт сил.
Це розквіт сил, красень. І це сталося 1 вересня 22-го року, коли його вбили на Запорізькому напрямку. Сказати, що ми знищені були, я нічого не скажу. Ми просто зрозуміло, що всі роки з 14-го року він їздив на фронт, зрозуміло, він виконував різні завдання, всі розуміли, що це військовий, і він теж це розумів. Але все ж, коли це відбувається, ніхто не буває готовий. Тому ми розуміємо, що таке втрата і як це може статися в одну мить. Якраз у мене, до речі, повинна була відбутися ювілейна виставка в жовтні 22-го року, яка була запланована ще до гарячої фази, в 21-му. Я в плані стояла в Національному музеї декоративного мистецтва.
Угу.
От, і коли це сталося, я директору музею Люді Строковій кажу: Люда, я не в змозі, яка виставка, про що мова, яка творчість, ми знищені просто морально, фізично. А вона каже: ні, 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 Галя, так не можна, бо ти в плані, ти музей підводиш, ми тобі даємо там місяць прийти до тями і вперед.
Це було правильно?
Це було не просто правильно, я розумію, що от зараз це було, ну, я їй дуже вдячна за це, дуже вдячна. При тому, що моя виставка була якраз перша після початку повномасштабної. Ще в маленький зал мене перенесли там, де нема вікон, там була купа якихось пригод, виключення світла під час, ну, блекаут же ж був тоді в розгарі.
Угу.
От. Але я поміняла за той час, що я у цей період, що я приходила до тями, що я повинна це зробити, що я не маю права підводити людей, підводити музей. Бо, ну, знаєте, здається, що художники, вони так десь вітають, да, в якихось небесах. Насправді ми відповідальні люди, як правило, і якщо у нас є <laughs> зобов'язання, ми стараємось виконати по можливості. І я просто поміняла повністю концепцію виставки. Звісно, що нові роботи я не так багато зробила під нову концепцію. Я все шукала, як пояснити, звідки сили. Да? От звідки сили? От перше ваше питання, коли ви запитали, звідки ми сили беремо. Я все дивилася на те, що відбувається, як люди себе ведуть. Хтось в перші 1,5 години їх вже не було в країні, да? Там чи там <laughs> вони вже в ту сторону десь рухалися. Хтось, як мій старший син, який займав дуже високу посаду, він юрист дуже відомий, і посада висока, і він, в принципі, працював в той час на міжнародну велику компанію, і він спокійно міг сісти з родиною в потяг. Центральний офіс їх знаходиться не в Україні, працювати там і займатися донатами, і допомагати Україні спокійно.
Угу.
Але він просто пішов в тероборону, в Київську.
А зараз на фронті.
Так, а потім через 3 тижні він прийняв присягу, і він досі на фронті. Слава Богу, живий, здоровий, слава Богу, да, слава Богу.
Слава Богу. Слава Богу.
Да, слава Богу, да. Молюсь за всіх і за своїх хлопців, звісно. От, тобто такі, знаєте, речі. І от от як по-різному себе люди повели, як по-різному, але більшість людей, яких я бачила, це була якраз звідкись взяли сили. І я назвала виставку «Сили землі». Чому? Тому що це, що таке земля наша? Да? Це і етнографія, І ландшафт, і наша природа, і наш клімат, наша історія, наші містичні якісь там сили, наші духовні сили, наші традиції. От все, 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 все я об'єднала, просто назвала силою землі. Тобто не земля як земля, а земля як всесвіт український.
Угу.
І якраз влітку, ну ще напередодні загибелі нашого родича, влітку ми бачили, дуже багато показували, як палять поля. Да? От спеціально палили поля, стиглі, золоті, да, засіяні, красиві. Ну, здається, там немає військових об'єктів. Ми тоді ще не розуміли, що вони просто знищені, що вони не захоплюють, а вони знищують, вичищають територію від нас, від всього, що з нами пов'язано. Тоді ще були якісь, не те, що ілюзії, ми все розуміли, але все ж таки поля нащо? Ну, поля нащо, да? І це так було до всього того, що відбувалося, до всіх трагедій, що ми вже побачили на той час. А ще ці поля, вони просто вже добивали нас. І як це золото горить, і як воно, ну, немає в цьому ніякого практичного для чогось для них. Ну, от це ще нащо, да? І так боляче було потім на цю чорноту дивитися. І я пропустила цю біль через себе, ну, як митці, да?
Так.
І сказала собі, не сказала, а відчула, ні, прийде весна, ну, весна як образ, так, і все не просто відновиться, а все проросте новим, прекрасним, ще більш прекрасним, ще більш потужним. Зробила серію робіт з лози паростки, назвала, такі чудернацькі квіти, що приросте чудернацькими квітами, і цю серію додала до цієї колекції робіт, які в музеї виставились тоді. Тобто, оця, знаєте, тема, де брати сили? Брати сили от в тому, що ми бачимо в позитивному, в собі брати сили, бо насправді ми самозаглиблюємось, хто ми, для чого ми. Тобто те, що людина, можливо, йшла б до цього ще роки і роки, це самоусвідомлення, ми в нього ввійшли до такої міри швидко, хоча митці, вони взагалі завжди живуть в цьому самоусвідомленні, це для нас звичайний стан.
Так, так.
Але все ж таки, отак в масах я бачу, що люди тягнуться до духовного, до прекрасного. Подивіться, музеї переповнені, в театри попасти неможливо, книжки продаються.
Театри переповнені.
Тобто люди тягнуться, от такий час, да, здається, купіть там мішок там якоїсь їжі там, чи ящик такої. Так. Ні, люди тягнуться і йдуть і платять за мистецтво, за культуру. На відкриттях купа людей. Тобто це так важливо, в музеях же ми часто буваємо, і ми бачимо це не тільки як бували періоди, наші колеги приходять, да, там, ну, або люди пов'язані з мистецтвом.
Так.
Ні, приходять, дітей приводять.
Дуже-дуже-дуже багато. І це дуже важливо. Тобто люди в духовному шукають сили.
Спільнота художників, спілка, виставки. Як ви відчуваєте зараз, змінилися настрої, коли сказали, що, мовляв, ну, творчі люди – це суцільні заздрощі, це там, знаєте, порівняння, хто талановитіший, хто не талановитіший. Але я бачу, що майже кожна друга галерея робить збірки на допомогу тому чи іншому художнику. У експозиціях домінує іноді військова тема. Навіть останнє трієнале текстилю було наповнене пікселем, так? Зображенням пікселя як символа нашого часу. Наскільки змінилися от взаємини митців, наскільки вони відчувають справді, що треба дорожити кожним днем, один одному допомагати?
Знаєте, от для мене якось не дуже це змінилося, тому що і раніше були прекрасні, чудові люди, завжди якісь стосунки, знаєте, коли захоплюєшся мистецтвом і, ну, просто індивідуальністю один одного. І у нас от якраз от про трієнале і прекрасні, ну, я не знаю, там Наталка Борисенко, Ліда Борисенко. Ну, у нас багато, да, я просто так сказала, бо Наталка, вона засновниця по факту.
Так.
От. Але завжди є люди і заздрісні, і ще якісь. Тобто це, знаєте, воно, я не дуже думаю, що воно змінило щось. Ну, може, десь загострилось, але я не дуже це помічаю, бо я в це не занурююсь. Ми все ж таки, дякуючи специфіки нашої праці, ми немає у нас потреби ходити в колектив кожного дня якийсь.
Угу.
Ми можемо бути в своєму, там, де зустрілися. Тому я б не сказала би. А те, що от пікселі ви побачили і відмітили на трієналі, ну, взагалі, я вам скажу, це знову ж таки, от де брати сили і звідки натхнення. Коли минулого року ми проводили виставку «Сучасне мистецтво вогню України», це скло, кераміка, метал. Я входжу в оргкомітет. От Володимир Балибердін свого часу це придумав, заснував, значить, голова нашої секції декоративного мистецтва. І я з зародження цього всього в цьому проєкті з 2012 року, воно як почалося під час Майдану. І <laughs> кожна ця виставка, вона проходить якісь такі критичні ситуації, коли кажуть, да ви що, скло, ну, кераміка, ніхто не прийшле, тому що в такий час воно ж поб'ється, це так дорого зробити зараз, так складно, з такою дорогою енергетикою, якої ще й не буває. Це дуже складно. Але минулого року пройшла на ура виставка.
А тим більше текстиль. Люди шукають, як трансформувати свої емоції, як трансформувати свої надії, як перетворити свої переживання на те, що вони можуть зробити і передати. І як не дивно, от я пікселя на цій виставці побачила не так багато.
Не так багато, але він був.
Не так він був, звісно, він не міг не бути, бо ми це переживаємо, ми в цьому живемо. І знаєте, такої позитивності, як на цій виставці, ще треба було пошукати. Мені жалко, що, може, хтось не встиг побачити. Ми дуже багато фото поширювали, щоб люди побачили це, бо насправді це такий чистий позитив, це такий релакс. І це можна було відчути, коли приходили і бачили, скільки людей, просто пересічних людей спеціально приїжджали побачити ці роботи. Бо вони, крім того, що вони дуже сучасні, дуже цікаво зроблені, а вони ще тактильні, коли ти поруч стоїш і відчуваєш ці матеріали. Тобто це дуже терапевтично. І для митців, які це робили, бо це, знаєте, переживання через себе пропустили і видали в позитив. І ця трансформація, так? І так само для тих, хто був причетний, глядачі.
Угу. Ну і вже зовсім на завершення хотіла вас спитати справді, от це ваші особисті спостереження, чи вам здається, що це загальна тенденція, що люди, які шукають зцілення, вони не заглиблюються в порожнечу оцю втрат, порожнечу обстрілів. До речі, як ви оговталися після того 21 грудня?
Ну, <laughs> скажімо так, ми ж в Києві весь час з першого дня. І коли в 22-му році я запитала, скільки від нас до росіян, і подивилися там люди по карті, сказала 9 кілометрів. 9 кілометрів. Я весь час виглядала в вікно і питала тільки, так, що у нас є, хоч чим, що ми можемо зробити, хоч трошки. Бо настрій був бойовий, тікати ми не збиралися.
Угу.
І, тобто, літало біля нас, і пуляло біля нас, і стріляло біля нас тоді, і гради тоді летіли. Тому, коли оці нальоти зараз якось вже по-іншому сприймаєш, мені було тоді страшніше, бо відчуття, що в будь-який момент виб'ють двері і тебе витягнуть, да? Значить, а десь хтось сказав, не знаю, наскільки це правда, не знаю, хтось сказала, що митці типу нас, такі активні, да, соціально активні, були списки, нам сказали, да, ну нам прямо сказали, при тому військові нам сказали, я не бачила тих списків, тому я кажу, що я не знаю точно, я їх не бачила, але мені військові сказали, що ви знаєте, що ви в списках, що якби вони такі ці 9 кілометрів пройшли, то вас би таки витягнули, бо ви були в списках.
Списки у них були.
От. І тому зараз якісь відбуваються оці речі, і ти вже по-іншому сприймаєш. Звісно, на рівні організму нашого, да, цей стрес, він переживається. На рівні свідомості нам здається, що ми справляємось. Коли біля костьолу на Антоновича Васильківська, а у нас так виходить, що ми живемо прямо біля костьолу, а майстерня на Антоновича. Тобто це такий трикутник вийшов.
Так, поруч. Угу.
Да? Хвиля пішла не на майстерні, слава Богу, а пішла на квартиру, але нас все ж таки захистив бізнес-центр Торонто, який взяв на себе основну хвилю. Якби не цей бізнес-центр, то костьолу б не було. Ну, скажімо так, що за ці роки я вперше вибігла в коридор. Вперше на тривогу я не <laughs> вибігаю нікуди, ну якось так. От, а тут я вперше <laughs> вибігла. Тому, да, звісно, але друга думка була, що з костьолом. Я його обожнюю, я обожнюю цей костьол, він для мене перлина. Так сталося, що я була на останньому концерті перед пожежею, коли згорів орган.
Угу.
І це сталося буквально на наступний день. Я слухала геніальну музику в геніальному виконанні, космічну абсолютно класику. От, і на наступний день ця трагедія. І я трусилася за цей костьол, щоб він вижив. Костьол, слава Богу, вижив, дай Боже, відремонтують. Так що да, там, угу, так.
Вже другий раз так на нього такий якийсь замах, але він стоїть.
Але він стоїть, да.
Тож, очевидно, в тих стінах такий дух Божий є і намолене місце.
Да. Так, намолене, так, намолене. Все ж таки намолене за це. Він не такий давній, як багато інших храмів, але він справді намолений.
Угу.
І крім того, це шедевр мистецтва, це шедевр. І, знаєте, коли мистецтво справжнє, коли воно дарує, люди вірять, люди не вірять, люди ще прийшли, не прийшли до віри, це не має значення. Люди відчувають душею мистецтво і красу. І це вже теж намоленість, це теж від Бога.
Вдячність, довіра до Всесвіту і любов. От три речі, які ви винесли із того фактично трагічного 2024 року.
Так.
Як це подвоїти, помножити, поділитися з людьми?
Ви знаєте, я вам скажу, от я виходжу в люди, я завжди стараюсь посміхатися, бо суму вистачає, і мені є про що сумувати, ви розумієте, да? І про що, але я знаю, що мої діти, хоч, може, інколи заглядають в той Фейсбук, і вони повинні бачити маму усміхнену. Це перше. Вони не повинні за мене хвилюватися. Я не повинна в них забирати сили, які їм потрібні там, на фронті, так?
І я про це думаю. По-друге, я знаю, що якщо ми будемо ходити такі, знаєте, кислі, то ми і тих, хто навколо, спонукаємо до такого сприйняття життя. А все ж таки, ну, по-перше, ми люди мистецтва, ми повинні, знаєте, як відчуття, не те, що ти повинен, а ми, це наша природа нести радість, так? Нести радість, нести позитив, нести щось духовне, щось те, що ми відчуваємо і робимо через роботи, показувати іншим людям, що світ прекрасний. От, і тому таке ставлення. Вдячність, знаєте, як кожній людині, кожен нам вчитель, ми це знаємо, і ми це відчуваємо. І навіть коли щось нам не сподобалось іноді, через деякий час ти вже розумієш, для чого це було. І я ж казала, що зараз це більш гостро сприймається, тому вдячність кожній події, кожній людині. І навіть, знаєте, така страшна трагедія, але гляньте, як всі згуртувалися і як проявилися. Хто був пустий, став ще пустіший, так? Хто був прекрасний, але там всередині десь, він проявився. І це дуже, дуже важлива риса цього часу, яку ще, я думаю, ще не оцінили вповні, але вона присутня, ця вдячність в цій ситуації, яка б вона гірка і страшна не була. Ну, так само, як хто хотів поїхати давно, то той поїхав.
Так.
А хто не може жити без цього, той... <laughs> От моя сестра, до речі, вона з дітьми була за кордоном і могла б там ще залишатися, але вона повернулася ненадовго і сказала, ні, з дітьми все.
Все.
І так само, як моя невістка з онуками, двоє онуків, вони спочатку були у родичів за кордоном, але син дозволив їм через півроку приблизно повернутися, бо так як він дозволив або не дозволив би, він дозволив. І вони тут, і вони нікуди не хочуть їхати. Так, діти сидять в підвалах, коли там школа, обстріли і все. Але ну, я вам скажу, що вони проживають життя своєї країни, життя наше, вони проживають нашу історію, а не чужу історію. Їм не треба інтегруватися в чужу історію, в чужу ментальність. Вони, дай Боже, все буде добре, і буде все добре. Вони поїдуть з достоїнством, що вони це прожили, це їх сила буде, так, внутрішня. І їм будувати цю країну, а не будувати іншу країну. Це важливо. І що там я третє, це я написала була.
Любов?
А любов, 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 ну це ж саме головне, розумієте?
Любов.
Це те, що нас наповнює, насправді те, що нас наповнює. Любов до всього, до людини, до природи, до ранку, до, знаєте, цей стан, коли <clears throat> ти наповнюєш себе цим станом, ти по-іншому проживаєш кожен день. А ми зараз проживаємо Кожну мить, кожну годину.
Абсолютно.
Ми ввечері лягаємо і не знаємо, як там буде.
До ранку.
Тобто і тільки від нашого ставлення, чим ми себе ці хвилини, да, наповнюємо, так ми проживаємо. Дякую Богу, що ми прожили цей день, цей час, цю годину поговорили з вами в прекрасному цьому місці. Розумієте? Тобто, якби ми сиділи і просто як це пережовували трагедію, яка у нас є, то
Ми б руйнували себе.
ми б руйнували себе і не мали би сили рухатися далі. А нам треба рухатися далі.
Вдячність, довіра до Всесвіту, до Творця і любов. Оце ті речі, які сьогодні ми виносимо як підсумок нашої розмови із пані Галиною Дюговською, художницею декоративного мистецтва, членом спілки дизайнерів України і Національної спілки художників України, прекрасною світлою людиною, яка сьогодні нам розповіла свою історію зцілення. І я думаю, що цей досвід, можливо, теж комусь стане світлом в кінці тунелю його пошуків зцілення ран війни. Дякую за цю розмову.
Дякую.
Спілкувалася з гостею Галина Бабій.